Є. Ось він перший. Ок особо немає, так що треба. Клює вже. Ось він. Знайшов я рибку, або вона все ж таки к вечору активізувалась. Ух. Хороший.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас тридцяте грудня. Вибрався я на рибалочку, наш рідний Псел, і буду намагатися спіймати окуня. Ловити будемо на мікроджиг. Зараз допливаю вже до точки, приїхав ще по темному. Погодка така, скажем, не зимова, снігу взагалі немає. Плюсова температура вже, мабуть, більше двох тижнів. Так що все потаяло. Рибачити буде комфортно. Побачимо, що ми спіймаємо. Допливаємо до точки. Комплект вже зібраний і будемо починати рибалку. Так що всім приємного перегляду. Не перемикайтесь, сподіваюсь, буде цікаво.
Так, друзі, приплив я на першу точку. Тут їх ті, що я знаю, дві. Будемо сьогодні перевіряти і попутно, може, ще якісь пошукаємо. По комплекту флагман Z до шістнадцяти, Страдік дві п'ятсот нуль чотири жилка і флюрик поставив нуль двадцять. Приманочку я вам вже називав. Це рачок Nimble один і шість. сім грамів поставив для початку і будемо шукати, підбирати. Для початку треба вияснити, хоч він активний чи ні. І є він сьогодні тут, або ж немає. Будемо шукати, перевіряти. У мене трохи є ограничення в часі. У мамані днюха сьогодні, тому десь до трьох максимум я порибачу і буду їхати. До речі, цього німбла, це мені Макс колись подарував пачку. Я ще не розловлював. Це такі перші його рибки будуть, якщо будуть. Далі, якщо покльовок не буде, то будемо пробувати танти і різні такі пасивні приманочки. Є. Ось він перший. Хороший. Друзі, нарешті. А, є перший. Хороший вроді. А ну виходь. Ну, непоганий окуняра. Гляньте. Хорош, хорош. Грамів триста. Опа, гляньте. Хорош, хорош. Німбла мого. Ух.
Зробимо акваріум, вечором зробимо фотку і, скоріш за все, відпущу. Навіть на тарануху не буду брати, бо ніколи йому сьогодні займатися. Так, є початок, ось цей німбл. Класно клюнув. Я вже хотів міняти приманочку. Так, ну що, покльовок особо немає, так що треба поекспериментувати з приманочками. Макс розрекламував козявку, але в мене таких приманок немає. У мене є закоси там на мосю, всякого роду танточки. Мабуть, спробуємо зараз таку приманочку. Так, народ, десь годинку покидав, одна покльовка всього, все, більш не було. Перебирав приманочки, проводочку вже настільки повільно, що ледве не заснув, але покльовок нема. Зараз вип'ю кофійка і спробую трохи зміститися, пошукати. Можливо, його тут немає, можливо, він буде трохи пізніше клювати. Тому що місцевий рибалка вчора був, казав, зранку також особо не клювало, а вже після обіду почав краще братися. Так що кофійок і перепливаємо на іншу точку. Є! Ось він нарешті виплакав. <laughs> Так якось добрав. Є другий, друзі, невеличкий. Цього разу, ну, в принципі, більш-менш такий сто-сто двадцять грамів є. Ну, нарешті. Так, що у нас тут? Ось, невеличкий. Хай поки що поплаває, гляньте там. Побільше, звісно. Фух, нарешті він клюнув. Я вже хотів пере- перепливати. Ну, бачите, в березі мала рибка стоїть. Ух, другий є. Так, продовжуємо. Ну, під камишом там, да, по-любому буде стоять. І, скоріш за все, такий дрібний окунь. А сюди, може, на русло. В, рак... в ракушняку там, мабуть, трохи крупніший буде, якщо буде. Ну, хоч клюнув, я трохи ожив, бо з минулої клюваки десь година пройшла. Взагалі без всяких там навіть натяків на покльовку.
Підпливаємо на другу точку. Тут ямка. В тому році ми тут клювали окушки, не знаю. Можливо, тут зараз буде зайнято. Почав зриватися сніг, можливо, це трохи <laughs> на краще. Побачимо. Перевіримо тут декілька годин і потім повернемось на ті точки. Бачу, мальок гуляє, наче рибка тут присутня по-любому. Бачите, на поверхні гуляє себіль, чи не знаю, що то за рибка. Да, себіль, а тут забився на ямки. І як не дивно, жодного рибака, хоча бачив, по берегу йшли, я думав, що сюди хлопець пішов, але ні, нема. Так, ну тут прям пахне покльовочкою, так що ще діло буде. Була покльовка. Була покльовка, друзі. Нарешті така прям звонка. Не хоче клювати. Зараз завів будильник на третю вечора, п'ятнадцять нуль нуль. І попливу на точку, де я починав. Перебирав приманочками. Ось вони всі на відрі лежать. Кольори міняв, але ну, він, скоріш за все, тут стоїть, але <laughs> ловитись не хоче. Перепливу туди і буде в мене десь дві з половиною години, буду до кінця там впиратися. На даний момент три окуня, одного я випустив і два плаваю у ведерці. Так що якісь такі результати не зовсім вдалі для цих місць. Хотілося б більше, але як є, перепливаємо. Є, ще один. О, знайшов я рибку. Ну, мала, блін. Почались хоч покльовки. Ну, в березі. В березі ця рибка стоїть. На руслі, скоріш за все, крупніше, але з русла покльовок нема. Ось в чому біда. Так що ловимо поки що з берегу трохи. Насолодимось покльовками. Морально відпочинемо. Потім перепливемо, спробуємо з русла все ж таки спіймати більш достойних окунів. Ну, класна покльовка, все як, все як має бути. Не забуваємо робити довгу паузу тут. Присутня течія, приманочку стягує потроху. Ми просто підігруємо трошки, просовуємо вона. Ракушняк тут, схоже, сплошний, бо майже повсюди відчувається. Ось, оп, притягнули через ракушку, трохи шнур ослабло, приманку почало стягувати. Ми робимо паузу і чекаємо на покльовку. Є,
Там під берегом стоять окуня, друзі. Зараз трохи накидаю їх у відро. Така ось біда Ютуба, що треба класна фоточка, бо інакше ви не зайдете подивитись. Ось вони такі невеличкі це. Але все ж таки покльовують. Такий акваріум у мене в самому березі стоїть. Це, мабуть, вже шостий або сьомий. Два я відпустив, і то інші у відрі. Кольця підмерзають, передавали, дивіться, плюсову температуру, але намерзає трошки. Так що в районі нуля температурка. Синоптик, як завжди. А, була покльовка, друзі. Блін, така класна клювака є. Завтикав її підсікти, чи я не знаю навіть. Ось він добрав. Є. Ну маленький, блін, де ж крупний? Крупний, мабуть, на руслі. Не доходить приманка до русла. Клює, клює окунь. Нарешті, під вечір він трохи активніше реально став. Я аж нагрівся трохи. Можна й капюшон зняти. Хлопці он відпочивають, музичка. Все класно у них. А я намагаюсь піймати. Місцевий рибалка он вже поїхав додому, їде. Не знаю, що він там спіймав, ну думаю, спіймав. Оп, є. А, оторвався. Походу приманку оторвав. Можливо, щучка була. Друзі, подивіться, скільки я замовив собі грузил. Дніпро свинець. В принципі, це не реклама, у мене <laughs> двісті підписників на даний момент, я думаю, навряд чи ми, ви будете казати, що я рекламую. Просто вважаю, що вони зараз, мабуть, найкраще по грузилам. Я замовив собі купу різних, щоб на сезон вистачило. Все за свої гроші. Зараз сім грамів джигріг поставив і будемо ловити. Завтра ще у мене прогнозується рибалочка. Я вперше для себе купив вольфрамові грузики невеличкі, там два з половиною, три, три з половиною, по-моєму. Декілька штук, чисто спробувати.
Не знаю точно, то була щучка чи просто зрізала на ракушки. По-хорошому треба було хоч, хоч разочок да перев'язати вузол, бо ракушняк воно як не як ріже. Ну, як завжди, це ліньки робити. І ось вам результат. Всі <laughs> роз'їхались, залишився я сам зараз. Перепливу на ось ту точку, клює окунь. В березі стоїть, ось, а, зайшов. Ну, блін, ну покльовки пішли. Я не знаю, це виход чи ж, чи просто я щось підібрав, ну навряд чи, я думаю, все ж таки вихід. Покльовки в березі, окунь не крупний, але клює добротно так. Мабуть, навіть на, на кожному забросі став клювати, дивіться, от при вас онлайн не буду нічого перематувати. В берег я трохи не докинув, але думаю, може він не в самому березі стоїть. Танточка півтора дюйма темного кольору, такого коричневого. Окунь зараз не буде <laughs> ганяти за вашою приманкою, якщо ви будете швидку проводку робити, тому потихеньку все робиться. Ось клює вже. Ось він. Невеличкі. Невеличкі окуня, але клюють. Це навіть дава. Мабуть, більше трохи. Продавив трохи. Ну да. Трохи більше такий. Грам сто п'ятдесят. Приємно, приємно, скажем чесно. Для фоточки візьмемо його. Лежи. Знайшов я рибку, або вона все ж таки к вечору активізувалась. Фух. Я вже думав, все ж таки щось з руками, але ні. Нормально все, Макс. Якщо дивишся відос, все нормально. Як казав Дімончик, наш товариш, дружбан, який зараз воює. Я не рукожоп. <laughs> Так що знайшов рибку, підібрав приманочку, проводочку, там під деревом вони стоять, але самі бачите, не дуже крупні, але, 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 одні але. Клюють потроху. О, це підсів я навіть, це хороший вже. Чесно, без клюваки, без нічого. Просто підібрав приманочку. Хоча ні. Нездоровий він. Просто заглотнув приманочку, я навіть не чув покльовки. Вітер видуває в дугу.
Не зовсім вдається контролювати її проводку. Фух, клас. Знайшов рибку. Нехай вона не дуже великого розміру, такі всі сто, сто двадцять, сто п'ятдесят до двохсот грамів. Найбільший, мабуть, був перший, що я спіймав, але рибка реально стала активніша, або просто я знайшов, підібрав, я не знаю, що відбулося. Зараз вона клює майже на кожному забросі. Чи вона круто, вітер. Не зовсім зручно, але краще, ніж сидячи. О, є. Реально на кожній проводці почав клювати. Нехай він не дуже, не дуже крупний, але в принципі добротний окунь, да? Погодитесь? Гляньте. Такий за, за сто грамів. Оп, була покльовка, да, окунь все ж таки активізувався нормально такі. Реально покльовки на кожному закиді стали. Півдня проплавав взагалі, вимучував покльовочки ці, а зараз роблю все ж те, все те саме, але він почав клювати. Ось він. Ох, хорош, це не, навіть краще, мабуть. Блін, ну клює. Клює, реально клює. Гляньте, класні окуня. <laughs> Це вже не маленький, в принципі, і все ж таки в тому ж березі. Ось він, красунчик. Ну що, десяток проводок, може навіть більше, і реально жодної покльовки на рачка. Поки що, в принципі, рано робити якісь виводи. Зараз міняємо на танточку і для чистоти експерименту перевіряємо на неї. Можливо, він взагалі не клює вже. Це одне діло, а коли просто на рачка не хоче, треба підбирати все ж таки приманку. Перевіряємо, повертаюся до такої танточки. Так, друзі, експеримент закінчився, можна сказати, нічим. Поставив я танту, зробив більше десяти забросів, одна якась покльовка була і все, окуня я так і не спіймав. Зараз перепливаю, тобто варіанта два, або я зняв активну рибку, її більше там нема активної, принаймні. Або це був якийсь короткочасний такий вихід, що я реально на кожному закиді були покльовки. І все, виключився, як так, отак я кажу, по щелчку.
Кльовок взагалі немає, так що я трохи зміщусь, спробую ще тут. Так, друзі, буду завершати вже риболовлю. Зараз десь третя вечора. Потихеньку буду збиратися, пливти, сушити лодку. Ну, особо її не висушу, витру і збиратимусь. Як я і казав, сьогодні трохи є ограничення в часі в мене. Поїду ввечері маманю, привітаю з днем народження, тому завершаю. Окунь клював, скажімо чесно, слабенько. На початку рибалки ото найбільший був перший грамів на триста, я його не зважував. Спіймав я десь штук п'ятнадцять і ще десь п'ять маленьких я відпустив. Зараз цих, скоріш за все, також відпущу. Думав забрати їх на тарануху, але коли ними сьогодні займатися, я, чесно кажучи, не знаю, а просто так, щоб вона пропала, не хотілося би. Так що якось так. Був ото вихід один в обід. Хвилин десять, може п'ятнадцять, що клювало реально на кожному забросі, були холості покльовки, і оце в цей час я, в принципі, наловив рибки, а так майже не було. І от під вечір там пару клювак, спіймав два, потім обірвався і вирішив, що це вже був знак, що пора шабашить. Так що всім дякую, хто додивився. Завтра, якщо кому цікаво, з Максом збираємося за щукою в ті місця, де виходив відос, де я спіймав свого трофейного окуня і щучку також непогано. Так що всім, всім пока, зустрінемось вже в новому відео. Пока-пока.